Останні тижні у нас похолодало і пішли дощі. Погода не сприяла поїздкам, і я зайнявся плануванням нового проекту. Зазвичай у цей час на Приоріллі починається грибний сезон. І для мене це привід побродити по лісам і пофотографувати ці дивовижні створіння природи. Переконавшись, що погода налагодилась, я швидко зібрався і вирушив в дорогу.
Приїхав вже на лівий берег, іду в сторону ліса. Ну от я і покидаю лівий берег Кам'янського і зараз увійду в ліс. Доброго ранку, світ! Привіт усім, хто дивиться. Ви на каналі Стежками мрій. І сьогодні ми йдемо за грибами. Велик мій сьогодні відпочиває. Місто поступово залишається позаду. Зникають його шумні звуки, а натомість з'являються звуки природи. Полювання в мене буде не просто тихим, а супертихим. Ми будемо гриби фотографувати. Тож жоден гриб, я сподіваюся, не постраждає.
А допомагати з розпізнаванням грибів мені буде Chat G P T голосом віртуальної помічниці Деспіни з Google ей ай Studio.
Вдячна за довіру, Анатолію, я спробую. Гриби можуть бути дуже небезпечними, тож краще не брати ті, що викликають найменший сумнів.
Рамарія формоза, або просто рогатик – гриб, який виглядає наче шматок корала, що випадково виріс у лісі. Замість шапки і ніжки – ціла мініатюрна коралова гілка, що пробивається крізь листя. Виглядає ефектно, але їсти його не варто. Серед рогатиків є й отруйні види, тож легко помилитися. Найкраще просто сфотографувати, залишивши в лісі, бо іноді природа створює речі, яким місце не на сковорідці, а в кадрі.
Ну тут і завалиш.
Гіполома фасцикюларе або опеньок сірчано-жовтий часто росте великими групами на гнилих пнях і повалених деревах. Цей вид отруйний, він має гіркий смак і містить токсини, що викликають сильні розлади травлення.
Іду, дивлюся на це все, а гриби долі, я їх не помічаю.
Ну от поки що я знайшов тільки такі гриби.
Копринеллюс мікацеус або гнойовик блискучий, іноді ще відомий як міцена блискуча, невеликий, але цікавий гриб, який часто росте групами на пеньках чи біля дерев. На подив багатьох цей гриб справді їстівний. Проте є нюанс – він дуже недовговічний. Майже відразу після збору починає розкладатися, тож готувати його потрібно буквально протягом кількох годин. Найкраще гнойовики смакують у поєднанні з яйцем, наприклад, у простому омлеті. Єдине, що може збентежити – темний, майже чорнильний відтінок страви, який з'являється через чорний споровий порошок гриба. Зате аромат і ніжна текстура повністю компенсують цей зовнішній недолік.
Ха! А ось, здається, і грибочок.
Лецинум аурантікум, більш відомий як підосиновик, краснюк або червоняк, один із найпопулярніших їстівних грибів наших лісів. Його легко впізнати за насичено помаранчевою шапкою та міцною, трохи шорсткою ніжкою. Підосиновик належить до другої категорії цінності. Це означає, що за смаком і поживністю він лише трохи поступається білим грибам. Його можна смажити, сушити, маринувати чи варити. У будь-якому вигляді він зберігає свій аромат і щільну текстуру. А от на фото, можливо, він і програє яскравим мухоморам, зате в тарілці беззаперечно бере реванш.
Так, а от і перші маслята знайшов. Вони тут так обережно сховалися під листям біля осик і чекали мене, поки я їх сфотографую.
Суєлюс лутеус, або маслюк звичайний, добре знайомий гриб. У деяких регіонах ще називають козляком. Це їстівний вид другої категорії цінності, подібно до підосиновика. Його легко впізнати за блискучою, слизькою шапкою, через яку він часто збирає на себе хвою і пісок. Саме тому чистити маслюки – справа не з найприємніших. Але всі ці зусилля виправдовуються, коли він потрапляє на пательню. Підсмажений із цибулькою, маслюк має ніжний аромат і приємний горіховий присмак.
А це ось місцеве болітце, де бобри проказнічають.
Розвелись тут у нас бобри, і он шкоду яку роблять. В такі моменти розумієш, чому бобер курва. Ну, хоча з іншого боку, бобрів зрозуміти можна, у них інстинкт, зуби постійно ростуть, їх треба регулярно сточувати. От вони й сточують, об що можуть. Ну, а от людей деяких, які сміття за собою залишають або приїздять на автомобілі в ліс і голосну музику слухають, зрозуміти важко, бо це тільки дурь.
Згризли цілих п'ять молодих деревець.
А ось іще одного красунчика знайшов.
Ось він, дивом вирваний з лап кровожерливих грибників грибочок.
Недалеко від попереднього грибочка ще ось одна сімейка знайшлась.
Вони були під листям, тому, мабуть, їх не помітили. Але вони ще виростуть, стануть більшими. А ось іще двойко.
А ось, до речі, і бліда поганка.
Аманіта фалоїдес або бліда поганка – близька родичка мухомора червоного і один з найнебезпечніших грибів у наших лісах. Виглядає зовсім невинно, але достатньо лише невеликого шматочка, і наслідки можуть бути смертельними. Її токсини не руйнуються навіть після термічної обробки, тому шансів на помилку немає.
Класний сьогодні день, переважно сонячно, інколи хмаринки набігають, але не жарко і не холодно, якраз ідеальна погода для прогулянок лісом, для тихого полювання. Щоправда, грибів мало, бо місцеві грибники за ними полюють неначе за золотом. Важко після них щось вихопити, ну але все ж таки трохи вдається. Так, ну а я піду далі. Час ще є. Можливо, мені пощастить знайти якісь рідкісні їстівні гриби, можливо, навіть білі. Іду оце по лісі, і таке враження, що тут якісь бойові дії відбувалися. Або свині рились, ну, перерито все просто вверх дном. Це так грибники гриби шукали. Я не знаю, чи в людей їсти нема чого, чи їм ті гриби так дуже подобаються. Залишили б хоча б декілька, щоб було що сфотографувати. А так хожу і одні поганки та мухомори. А кажуть, що бобер курва.
А ось і перший мухомор. Зазвичай я їх дуже багато знаходжу, це основна моя знахідка, тому що інші гриби вибирають, а мухомори і бліді поганки залишаються. Але в цьому році якось навіть мухоморів мало.
Аманіта мускарія, більш відома як червоний мухомор, мабуть, найпомітніший і найяскравіший гриб у наших лісах. Його важко сплутати з іншим: червона шапка, білі цятки, контрастні кольори. Усе це створює образ, який запам'ятовується з дитинства. З давніх часів мухомор привертав увагу людей не лише своїм виглядом, а й незвичними властивостями. Його застосовували у народній медицині для настоянок і мазей, а в окремих культурах навіть у ритуалах і перед битвами через його психоактивний вплив. Однак цей гриб дуже підступний, у неправильних дозах він токсичний і може бути небезпечним для життя. Тому краще просто спостерігати за ним, а не експериментувати.
Ходжу біля цього болітця, але щось грибів я тут не бачу. О, який прикольний мухоморчик. Щось його з'їло зверху. От через те, коли бачимо мухомори, краще їх не чіпати. Хай собі ростуть, ламати їх не треба, бо ними харчуються тварини. Та й фотографи їх теж шукають. А ще серед грибників існує дискусія, як правильно відділяти гриб від міцелію. Ну тобто, чи зрізати ножем і залишати невеличкий кусочок в землі, чи повністю забирати. Так от щодо цього, для грибів абсолютно немає ніякого значення, як ви їх відділите. Тому що те, що ми бачимо на поверхні, це лише плід гриба, в якому дозрівають спори. А гриб сам по собі, він являє собою міцелій або грибницю, яка знаходиться як така павутина своєрідна в землі. І як би ви не відділили, все одно міцелій ви не пошкодите. Тому хочете, зрізайте, якщо а, ніжка тонка і не представляє собою якогось інтересу. Або якщо ніжка м'ясиста, є там що пожарити, то можете викручувати повністю, гриб від того не постраждає.
Так, а це у нас що таке? Це маслятка чи це білі? Ну ось він, цей грибочок.
Після пошуку в довідниках з'ясувалося, що це один з видів маслюків. Існує понад п'ятдесят видів маслюків у роді Соїлус, а в Україні найчастіше трапляються чотири-п'ять основних.
А ось яка краса причаїлась. Такий маленький, але, мабуть, дуже отруйний. А взагалі гриби є дуже цікавими живими організмами, в них є чимало особливостей. Ну, я думаю, всі знають, що гриби не відносяться ні до рослин, ні до тварин, вони є окремим самодостатнім царством живих організмів. І в них є багато особливостей. Ну, от, наприклад, я читав, що гриби одним із перших вийшли на сушу. Вони навчилися розщепляти мінерали, засвоювати їх. І от таким чином підготували вихід життя на сушу, тому що інші форми живих організмів тепер теж могли харчуватися цими грибами і теж засвоювати вже підготовлені для цього мінеральні речовини. Та й гриби теж вступають часто у взаємовідносини з іншими формами живого. Інколи це буває симбіоз, коли гриби віддають мінерали, а від свого партнера отримують органічні речовини, ну там цукри, наприклад, з яких вони можуть отримувати енергію, і так далі. Інколи ці відносини можуть бути у формі паразитування. От, наприклад, ми знаємо такий грибок, як кордіцепс, він вражає комах і перетворює їх на щось на зразок зомбі і поступово харчується їх тілом. До речі, через це виникають апокаліптичні ідеї, що там людство може вразити, вразити чергова пандемія, але цього разу грибкова, яка теж людей там перетворить на зомбі, і почнеться такий типовий зомбі-апокаліпсис. Такі історії дуже полюбляють голлівудські сценаристи. Ну і, зокрема, може, бачили серіал «Останні з нас». Там якраз в сюжеті саме така історія. Але наскільки це все реалістично, сказати важко. Поживемо, побачимо. А поки що дякую всім, хто дивиться моє відео, ставить вподобайки і підписується на канал. Ух ти ж! А ось яка краса! Такий здоровий! Дивно, що його не знайшли, мабуть, отруйний, да?
Макролепіота процера або парасольковий гриб строкатий, відомий також як зонтик строкатий, великий і ефектний мешканець лісів, якого важко не помітити. За даними довідників, цей гриб вважається їстівним і досить цінним за смаковими якостями, особливо його молоді капелюшки. Проте важливо пам'ятати, зонтик потребує ретельної термічної обробки і недосвідченим грибникам краще не ризикувати. Наші грибники зазвичай обходять його стороною, мабуть, через схожість із небезпечними двійниками.
Ось і настав вечір, мені вже пора збиратися додому. Поп'ю трохи чайку і буду рушати. Сподіваюсь, мені вдалося передати хоча б маленьку частинку тих прекрасних вражень, які я отримав від осіннього лісу, від місцевих краєвидів, від азарту пошуку грибів. Якщо так, то поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і побачимося у новому відео.
Дякуємо за перегляд! А ми вже працюємо над новим випуском.